Кучерявість листя персика, як же ж без нього, звісно, тільки на південних районах його менше, тому що там при високій температурі плюс двадцять п'ять вже він перестає розвиватися, а ми зараз почали роз-, вирощувати персики і в більш прохолодних кліматичних областях України, і відповідно вона наш персик нормально так пошкоджує. Інколи навіть так, як було минулого року, пошкодження листя сягали до дев'яноста відсотків, опадало майже весь лист. Пагони не визріли, на сьогоднішній день купа е, камедетечі. І я їздила на обрізки, якщо чесно, немає де що різати, просто під корінь. Оптимальними умовами для розвитку кучерявості листя персика є температура плюс вісім, плюс десять, висока вологість повітря у фазі зеленого конусу. І саме в фазі зеленого конусу ми робимо обробку. Це тоді, коли листова гостренька, не кругленька, а гостренька бруньочка трісла, і з неї один-два міліметри видно зеленого листочка. Тому що кучерявість зимує під лускою бруньки, і листок, виходячи з цих лусок, уже заражається нею, і тут потрібно нам його взяти. І також е, зимує кучерявість листя персика в камеді. З осені там утворюється дріжджеподібна маса, яка по весні розвіюється вітром, розлітаються спори і заражають інші дерева. Листя після уражання деформується, стає з червоними або світло-жовтими здуттями, з часом уражене листя опадає, міжвузля скорочуються, пагони набувають жовто-зеленого забарвлення, при масовому поширенні хвороби втрата листя становить двадцять-дев'яносто відсотків. На пагонах масово розриви і камедотечах, плоди кам'яніють і опадають. Джерелом інфекції, як я сказала, є спори, які зимують між лусочками бруньок і в каміді, утворена з осені дріжджеподібна маса. Тобто є два джерела ураження – з-під лусочок бруньок і камеді. Ефективною в цей період в стані зеленого конусу, коли видно два-три міліметри з листової бруньки зеленого листочку, є обробка препаратом Хорус сумішю, баковою сумішу препарата Хорус і Луна Сенсейшн. Хорус діє при температурі плюс три, плюс п'ятнадцять, Луна Сенсейшн плюс сім, плюс п'ятнадцять. Тобто до, ми можемо захопити об'єм низьких температур повітря. І якраз справа в тім, що кучерявість листя персика не розвивається при температурі плюс двадцять п'ять і вище. Тобто одного жаркого дня достатньо, щоб зупинити ці всі процеси. А зараз розповім вам про препарати, про Луна Сенсейшн. Розповісти. В своєму складі він містить дві діючі речовини – флуопірам і трифлоксистробін. Саме про трифлоксистробін я хочу розказати. Він має мезосистемний перерозподіл. Тобто, коли ми обробляємо цей листочок, який закладений в зеленому конусі, починає рости. І протягом семи днів навколо нього і навколо, так як це системний препарат, він всмоктується рослиною, навколо цього листочка завдяки повітряній вологості створюється, скажімо так, облачко, хмаринка препарату в іонному стані, яка захищає листки, які виростуть потім. Тобто захист створюється на сім-десять днів за рахунок цього мезосистемного розподілу. Хорус три грама на десять літрів і плюс Луна Сенсейшн п'ять мілілітрів на десять літрів води. Це така бакова суміш на обробку проти кучерявості листя персика, на, на ручний оприскувач. На бензиновий ранцевий оприскувач я даю десять грамів хоруса і десять мілілітрів Луна Сенсейшн. Поки що, як на мене, це один з найкращих засобів. Якщо треба буде повторити, можна буде зробити його ще раз уже ближче до е, розвитку, до початку цвітіння, тобто з розвитком листя. І м- ще хотіла зазначити за препарат Скор. Виробник пише, що складова його при температурі е, починає розкладатися тільки при температурі плюс дванадцять і вище. На жаль, в стані е, зеленого конусу по персику такої високої температури немає. Це не має бути плюс дванадцять днем. Це має бути хоча б середньодобова, середньодобова плюс дванадцять. Тому, мені здається, рекомендація обробки хорусом, який теж зареєстрований на кучерявість листя персика, в такому ранньому стані ще рано. Тобто можна зробити одну хорус плюс Луна Сенсейшн, а другу через п'ятнадцять-дванадцять днів Луна плюс Скор. Тоді воно має місце бути, тоді, коли температура буде вища. Тому що вже далі хорус буде не коректно використовувати, тому що це препарат якраз саме низької температури повітря. Всім здорових рослин!